Вітаю, шановні! Рада всіх бачити на своєму каналі під назвою Квітуче життя. Сьогодні відео таке. Звернула увагу ось на що. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, дивіться. Гниль. Осінню, напевно, треба звертати увагу на вологість, на вологість, тому що чим вища температура, тим вища вологість. А так як зараз трішки температура, ну, наприклад, зараз у мене двадцять три градуси тепла, а вологість мало того, що шістдесят, так я ще й кожного ранку душую. Завжди було все добре, всім все подобалось, а от сьогодні замітила, і я вам зараз покажу. Так, мені здається, чи ні? Воно наче як, бачите? А, і воно, дивіться, зараз, зараз зроблю. Цей листок себе так поводить, і нижній теж начебто. Я не знаю, попробую зрізати зараз цей верхній. Попробую зрізати, і ми побачимо, що там. Можливо, це тільки початок, і мені повезе зараз. Так, зараз я беру вологу серветку спиртову і протираю. У мене нема скальпелю, я протру ножичок і спробую його, видно, спробую видалити. Видалити і не хочеться ж лишнє, але я розумію, що треба, ага. Так. Зараз. Дивіться. Гнилі немає, да? Гнилі немає.
Так, а ну-ка. Так. Гнилі немає. Так, тепер дивимось на цей листочок, який ми зрізали. Він був зараз. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, вибачайте. Так буде видніше. Тобто це ось тільки, тільки почалося. А ну, зараз. Тільки, гляньте, тільки, тільки почалося. Тобто, так. Тобто тільки почалося, встигли, кажемо так. Так, зараз я все ж таки збризгаю перекисом. Я розумію, що я вирізала так, що, ага, ви бачите? Ви бачите, як воно шипить трішки. Так, промокнемо. Ви знаєте, реакція є. Реакція є. Зараз, зараз, щоб побачили ви. Гляньте. Бачите, біленьке шипить. Можливо, це... Угу. Ну, не знаю. Так, зараз я це все промокну гарненько, гарненько, гарненько. І так.
Я сподіваюся, нема гнилі. Не пішло. Тільки-тільки-тільки, видать, це все почалося, і я його, ви знаєте, я, мені кажеться, його зрізала так, знаєте, гарненько. Тобто листочок наступний, він буде мати змогу вийти, да? Буде мати змогу вийти зараз. Я тако гарненько. Да, шипить, ви знаєте, шипить. Так, далі. Що я хочу зробити? Є такі класні, називається метро, метронідазол. Видно? Метронідазол, тобто їх використовують, це антибактеріальні таблетки з невеликою кількістю, ой, невеликою кількістю антибіотика. Так я її роз, <laughs> розтовкла за допомогою ложки. І зараз я такою її гарненько присиплю. Так, так, так. Я сподіваюся, що все буде добре. Ну, сьогодні, сьогодні вимітати відсіля я не буду нічого, нехай постоїть до ранку, а ранком візьму щіточку і повимітаю. Повимітаю і будемо сподіватися, що <laughs> відбудемося легким переляком. Ви знаєте, в мене ніколи не було гнилі, а тут я побачила і прямо аж думаю, господи, відкіля. Все ж начебто добре, але треба брати до уваги температуру. Температуру і контролювати вологість. Ну, життя – це навчання. Якщо я щось, можливо, неправильно зробила, може хтось по-іншому, тому що в мене ще не було такого знайомства, скажімо, тет, тет на тет з гниллю. Можливо, хтось знає другий е, спосіб. Ну, я використовую. Річ у тім, що Максим, е, такий препарат, його в аптеках сьогодні побачила, давай же ж скоренько бігом щось робить. Е, в аптеку, а нема. Нема препарату, зараз не все можна знайти. Тому стрептоцид, до речі, теж не знайшла в аптеці. Та, ну, нічого. Почитала інструкцію, це теж непоганий препарат, повинен допомогти. І вважаючи те, що наш мій такий Моє знайомство з гнилью таке, знаєте, слава Богу, легеньке таке, да? <laughs> Я думаю, що все буде добре. Все буде добре і я дійсно відбудуся легким таким переляком. Всім була рада. Дякую за увагу. На все добре.